Нещодавні рішення керівництва Мукачівської територіальної громади викликали нерозуміння та обурення. Без вагомих причин був звільнений з посади директора ЗОШ № 3 імені Ференца Ракоці ІІ. Зняли угорський прапор з адміністративних будівель з сіл Дерцен та Форнош та демонтували угорськомовні написи зі стін футбольної академії «Мункач». Але розглянемо все за чергою. На подвір'ї школи номер 3 імені Ференца Ракоці ІІ у Мукачеві нас зустрічає сумне видовище. Ремонтні роботи, розпочаті міською радою більше року тому, були призупинені 24 лютого 2022 року. Директора цього закладу, незважаючи на те, що у нього контракт дійсний до 2024 року, раптово та без вагомих причин звільнили. У своєму рішенні управління освіти, культури, молоді та спорту міської ради посилається на пункт договору, а саме на певний законодавчий акт. У відповідь на усунення директора закладу педагогічний колектив школи звернувся із заявою до мера міста над Латорицею.
Munkácsi magyar közösség meg a munkácsi ukránság is megdöbbenve vette tudomásul ezt a döntést, a Sink István igazgatónk leváltását, aminek ugye semmilyen előjele sem volt, sem oka nem volt, a felmondási levélben nem is szerepel semmilyen konkrét indok, és ez a szülőket is, meg a tanárokat is mélységesen felháborította.
Угорська громада Мукачева разом з місцевими українцями були шоковані рішенням міської ради щодо усунення з посади директора школи Іштвана Шінка. Ніщо не передбачало цієї події. Тим паче у листі про розірвання трудового договору також не вказано причини звільнення. Усунення директора обурило як батьків, так і педагогічний колектив. Ця подія не має професійних підстав, вона виникла з інших причин. На другий день після оприлюднення ми скликали позачергове засідання педколективу, де зі 100% підтримкою викладачів написали звернення до міської ради.
Derültékből ugye nem csapást ütött bennünket ez a hír, aminek semmilyen szakmai megalapozottsága nincs.
Мер міста наше звернення прийняв. Тепер ми в очікуванні відповіді. У зверненні ми закликаємо до негайного перегляду необґрунтованого рішення, яке є болючим та образливим для нашої спільноти.
Itt más okokat kell igazságtalannak érezzük ezt a dolgot, ezt a helyzetet.
Mi a lefutási ideje egy ilyen nyilatkozatnak, indítványnak?
Скільки часу може зайняти розгляд такого звернення? Зазвичай розгляд може тривати до 30 днів, але той факт, що директор школи ще й депутат міської ради, мав би скоротити розгляд до 10 днів, які вже минули.
Hát normál esetben tudomásom szerint 30 nap, de mint képviselő is hivatkozunk, tehát ha jól tudom, 10 napon belül reagálni kell a polgármesternek, de ez a 10 nap ez most telt le.
Депутати Мукачівської міської ради теж відреагували на безпідставне звільнення. На знак обурення направили депутатське звернення меру міста.
Ця подія набрала досить потужного суспільного обурення серед громади. Я думаю, ви це бачили. А мерія в той час мовчить, не коментує істинні причини такого резонансного рішення. Тому, на мою думку, це суто політичне рішення.
І ви з цим не згідні?
Однозначно не згідний.
У пункті 8 статті 36 Кодексу законів про працю України чітко зазначено, що якщо цього не передбачено трудовим договором, у разі дострокового розірвання договору в односторонньому порядку, відповідна сторона повинна бути повідомлена про це за 2 тижні до дати звільнення. У разі виникнення питання щодо законності розірвання договору, справа розглядається у суді.
Згідно трудового законодавства, за загальним правилом, якщо це трудовий договір, то роботодавець не має права з власної ініціативи звільняти працівника, хоча таке право залишається за працівником. Він має право в будь-який момент працівник звільнитися за власним бажанням, попередивши за 2 тижні роботодавця. Однак трудове законодавство передбачає особливу форму трудового договору для окремих категорій працівників, до яких відносяться в тому числі директори освітніх закладів, як трудовий контракт.
У Мукачівській міській раді утрималися від коментарів щодо цієї справи, посилаючись на зайнятість. У футбольній академії «Мункач», що знаходиться у селі Дерцен, з 2020 року виховуються футбольні таланти краю. Створення спортивного комплексу фінансувалося урядом Угорщини. Підготовка юних футболістів відбувається під професійним наглядом футбольної академії «Варда», що в Кішварді. Спорткомплекс є найсучаснішим навчально-тренувальним центром не лише в Закарпатській області, але й на теренах Західної України. Заклад відкритий для юних футболістів з усієї України. Нещодавно, за невідомим, неопублікованим поки рішенням, зі стін закладу прибрали всі угорськомовні написи. Подібна доля спіткала і угорські прапори, раніше розміщені згідно з чинним законодавством на адміністративних будівлях сіл Дерцен та Форнош.
У нас на даний час діє закон про національні меншини в Україні. Згідно цього закону, держава гарантує національним меншинам культурну національну автономію. Що це значить? Це значить, що на власний розсуд мають право національні, культурні, спортивні, освітні погляди виражатися, і держава гарантує невтручання в ці дії. Що стосується тих питань, що саме цей закон передбачає, що, зокрема, національні меншини мають право використовувати свою національну символіку. Це що стосується того, наприклад, якщо ми говоримо про угорців, що вони мають право використовувати національну символіку, тому що вони є там етнічними угорцями. Однак законодавство, зокрема про мови, передбачає, що усі підприємства, установи, організації, спортивні школи, вони зобов'язані використовувати українську мову на абревіатурах, в назві, в документообігу, на табличках, на культурних об'єктах, чи на будівлях, чи на школі, українською мовою, однак закон передбачає, що поряд з цим може використовуватися і мова національних меншин.
Прийшов час зробити певну заяву.
З метою роз'яснення подій, що сталися на території Мукачівської територіальної громади, Закарпатська ОВА провела низку зустрічей.
Розкручується тема про те, що в Закарпатті відбувається дискримінація і переслідування одної з нацменшин, тобто в даному випадку угорської. І на цьому пробується розіграти така гра, що Україна є такою державою недемократичною, тому що є певні переслідування за етнічним признаком. Насправді цього немає, це розкручується як місцевими політиками, які десь пішли в політичне забуття і на цьому хайпі вони хочуть повернутися, я про Віктора Балогу. А також такими неправильними рішеннями що стосовно його сина по поводу міської ради, тому що ми знаємо, що там представники саме угорської громади не захотіли голосувати по певним питанням, і це тут почалась якась політична розправа, звільнили директора школи і так далі. Це було підхвачено відповідними проросійськими інтернет-виданнями та медіа і викручено в медіа Євросоюзу для того, щоб вказати, що є певні якісь там такі перепони нас до вступу до Євросоюзу. Важливо було сьогодні підняти ці питання. І я проводив консультації, не одну консультацію з представниками угорської громади різних, і МДС, КМКС, політичних сил, і угорських громад, тому що я завжди на зв'язку. Я з першого дня війни знав і розумів про те, що ворог захоче розхитати саме ситуацію на Закарпатті за рахунок національного питання.
Представники угорської громади Закарпаття у зв'язку з провокаціями та порушеннями законодавства щодо угорської громади звернулися до президента України Володимира Зеленського. У своєму виступі депутатка Закарпатської обласної ради Ілдико Орос запропонувала для врегулювання використання мов національних меншин прийняти раніше розроблений документ.
Visszatértem egy olyan javaslatomhoz, amit 2021-ben, szeptemberben, 21-ben, bocsánat, ennek az összeállításnak a tanács elé, hogy rendezzük már jogilag is a nemzeti kisebbségek nyelvhasználatának kérdését Kárpátalján, hivatkozva arra, hogy Ukrajna csatlakozott ratifikálta az Európai Nyelvek Chartáját, ratifikálta a kisebbségi jogokat, és emellett ugye számos olyan törvényt is hozott, ami ezt elősegíti, és ez alapján már az Unióba sietünk, rendezzük ezt a kérdést.
Я повернулася до подання, що було розроблене ще в 2021 році та спрямоване на розгляд обласної ради вже цього скликання. Подання врегулює правове використання мов національних меншин на Закарпатті у світлі ратифікованих Україною нормативних документів Європейської хартії про мови та права національних меншин. Було прийнято кілька законів, які мали врегулювати ці питання. І оскільки Україна прагне вступити до Європейського Союзу, необхідно було вирішити проблеми національних меншин та використання мов. У 2021 році це звернення було відхилене обласною радою і зняте з розгляду з поясненням, що немає сенсу обговорювати це питання на обласному рівні, допоки не буде прийнятий закон про врегулювання питання стосовно мов національних меншин.
De 2021-ben ezt elfektették, elvetették, nem került napirendre, annak ellenére, hogy bizottsági megállapodásban elővettük többször is, arra hivatkozva, hogy míg el nem fogadják a kisebbségi nyelvekről ezt a kérdést.
Після прийняття відповідного закону та поки два раніше ратифіковані європейські закони залишаються чинними, я запропонувала розглянути це питання не лише на рівні обласної ради, а й на районному та регіональному рівнях, щоб заспокоїти угорську громаду та зняти напругу, викликану подіями в Мукачівській громаді.
Másrészt javasoltam, hogy ne csak a megyei tanács tűzze napirendre, hanem itt lehet ezt a kérdést szabályozni járási szinten, lehet ezt a kérdést szabályozni regionális szinten, ezért mindenütt fogadjanak el ilyen határozatokat, hogy a kisebbségi nyelvek használata a különböző régiókban a nemzetközi, európai és ukrajnai normák, törvények alapján.
Крім того, на відповідних рівнях мають бути прийняті рішення щодо регулювання використання мов національних меншин у різних регіонах відповідно до міжнародних, європейських та українських норм і законів.
На форумі, який відбувся в Закарпатській обласній адміністрації, керівництво пообіцяло, що компетентні правоохоронні органи діятимуть відповідно до закону, щоб національні спільноти в майбутньому не використовувалися як інструмент у дестабілізаційних процесах.